Так, приготувались. 5, 6, 7, дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Де сміється лагідно і не мружить брів.
Добре.
Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів.
Пойди, говорю, камера включена.
З вабами достойними тішиться дівча.
Тепер хлопці роблять. Ось таку. Даша, роздягайся, давай. Швидше вставай.
А що, я з ними танцювати буду?
Ні, просто показуємо. Швидше.
О, Боже,
Ось хлопці тримаються, дівчата беруться за юбку. Тепер хлопці виглядають. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дівчата тепер роблять, за спідничку тримаються. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хлопці знову виглядають. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло? А ну давайте зробіть, будь ласка, мені, хлопці. Хлопці. Три, чотири і раз, два, три. Ні, ну хлопці, ну дивіться, ви ж виглядаєте, ви хочете побачити, яка дівчина, як дівчина виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, дівчина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз давайте. Три. Всі інші тримають спіднички. Всі дівчата тримають спіднички. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, хлопці, ну дивіться. Ви ж не просто виглядаєте. Я ж як показував. На коліна присіли. Зробили, зробили. Ну, випад зробіть, будь ласка.
Поширше шаг.
Крок. Два. Крок. Два.
О, Вовчик, молодець.
Зрозуміло? Зрозуміло? Давайте. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім. Дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлопці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, давайте спочатку до цього місця. І дівчата, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дівчата, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Де сміється лагідно і не мружить брів. Дівчину, Ягідку раптом я зустрів, з лапами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочать.
Хлопці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна.
Давайте ще раз під музику. Швидше, швидше, швидше. 5, 6, 7, дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хлопці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хлопці. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Не сміється лагідно і не мружить брів.
Дівчата. Раз, два, три, чотири.
Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів, з лапами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочать.
Хлопці. Раз, два, три. Дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна.
Добре, молодці. Так, тепер дивіться. Дівчата просто стоять, плескають у ладоні. Раз, два, три, чотири. Хлопці відпускають дівчат. Хлопці відпускають дівчат. І йдуть. Раз, два, три, чотири. Ти сюди, ти туди. Зрозумів? Сюди, біля, стаєш біля своєї напарниці. Добре? Зрозуміли? А ну зробіть мені, будь ласка. 5. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Хлопці пішли. І 5, 6, 7, 8. Високо піднімає колінки, обходите свою напарницю. 5, 6, 7, 8 на своє місце. Зрозуміло? І ще раз давайте. І раз, два, три. Ну, на 5, 6, 7, 8 ви робите чи на раз, два, три? Дівчата, взяли спідниці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. А ну зараз я по музиці послухаю. Зараз, секундочку.
Ними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочать. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережна, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька.
Ага, так, далі дивимося. У хлопців ручки на поясі. На поясі. У дівчат ручки спереду. Спереду. Робимо ковирялочку. І раз, два. Раз, два, три. Вліво. Раз, два. Раз, два, три. Вправо. Раз, <clears throat> два.
Повторюй.
Раз.
Хлопці теж роблять.
Хлопці також це роблять, тільки у хлопців ручки на поясі. Стань ближче, не бійся, вона тебе не покусає.
Три, чотири. Раз, два. Раз, два, три. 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 Тепер крокуємо в сторону. Раз, два, три, чотири. Вліво. 5, 6, 7, 8. Дивіться, я піднімаю коліно і роблю крок. Підняли коліно. І раз, два. Раз, два. І раз, і два. Зрозуміло? Давайте. Три, чотири. І раз, і два. І раз, і два. В іншу сторону. І раз, і два. І раз, і два. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову ковирялочка. Раз, два, раз, два, три. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. У дівчат ручки де, я казав? 5, 6, 7, 8. У дівчат де ручки, я казав? Так а що трапилось? Так, чому ви злиплися? Не злипайтесь друг один з одним. Ось так. Давайте тільки цю частину під музику.
Ягідка смачна, ти що розпотішиться дівча, як мені устояти, що розпочав.
І раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, очі обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, очі обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш.
Так, давайте ще раз зі мною, а потім без мене. Добре?
Ти що як ягідку лагідно і не мружить брів. Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. З вабами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочав.
Трішки ширше розійдіться. Ось так. І раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два. Ривок. Раз, два. Підштовхнули. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, Раз, два.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, очі обережно, я
Ковирялка. Дівчата, де руки?
Ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду.
Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Давайте тепер спробуємо спочатку. Давайте тепер з самого початку спробуємо. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, хлопці. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, хлопці.
Де сміється лагідно і не мружить брів, дівчину, як ягідку, раптом я зустрів.
Раз, два, три, чотири, дівчата. Раз, два, три, чотири, хлопці. Раз, два, три, чотири, дівчата.
Словами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочав.
Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду.
Ковирялка. Раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду.
Молодці.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, вишенька, черешенька, ягідка смачна, теж ти в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, вишенька, черешенька, ягідка смачна.
Так, тепер дивимося, дивимося. Тепер розвертаємося, розвертаємося, ось так. Я вас зараз всіх поверну, як вам треба. Станьте, будь ласка, так, як ви стояли. Я всіх поверну, як треба. Розвертаємося так от. Ви стоїте так, як і стояли.
Розвертаємося. Де у вас руки, дівчата? Де повинні бути руки? Так, тепер ось ми стояли на своїх місцях, так? Тепер ми повертаємося і робимо ручками. Раз, на носочки стали, на носочки з правої ніжки. І раз, два, три, чотири в коло. Тепер 5, 6, 7. Дивіться, як у нас ладоні повинні бути. І раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Взялися всі за руки. За руки. А ну зараз я ще раз тихенько. Зараз я ще раз по музиці прорахую.
Видно, не тутешня, ти ще обережно, я поруч теж прийду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Так.
Вишенька, черешенька в ранньому саду.
Так, дивіться, стали, будь ласка, на свої місця, як ми закінчили. Як ми закінчили? Ну як ми закінчили? На глядача дивимося. Ось так, добре. І тепер повертаємося. На раз повертаємося і йдемо в коло. Три. Я сказав на раз. Три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. За руки. Вісім. І ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп. Ну чому ти виходиш? Ти повинна бути разом, ви повинні робити все одно коло. Ви в колі повинні стояти, зрозуміло? Давайте ще раз. 5, 6, 7, 8. Чому ти так далеко стоїш від своєї напарниці? Точніше, ти стоїш далеко. Ось так, так. 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. За руки. Не забуваємо. Тепер по колу пішли. І на носочках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, вісім. І ще йдемо одну четвірку. І раз, два, три, чотири. Тепер ручки на пояс поставили і побігли на свої місця так, як ми прийшли. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, добре. Тільки ж за лініями повинні слідкувати. Друга лінія. Ось тут, правильно. Ось так, молодці. Тепер давайте з цього моменту сходимося у коло, розходимося з кола, беремося за ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Йдемо по колу. І на 5, 6, 7, 8 розбігаємося на всі місця. Добре? Давайте пробувати.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, три, чотири, 5, 6. За руки. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Пішли. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8.
Вишенька, черешенька, вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не
Значить, дивіться, ви йдете по колу дві восьмерки. Дві вісьмірки. Зрозуміло? І на одну вісьмірку ви не спіша, ви добігаєте на свої місця на носочках. Зрозуміло? Так, давайте зараз іще раз під музику в коло, а потім до кінця вивченого під музику. І потім довчимо сьогодні, ми вже його довчимо, цей танок.
тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Приготувались? І раз, два, три, чотири, п'ять, спинки рівні.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На свої місця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вишенька, черешенька, вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, три. Дівчата, ручки. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
О, все, добре. Так, Ось ви прийшли, так? Робимо з вами, повторюємо наш приспів. Раз, два. Дівчата, де руки повинні бути? Не отут лікті, а ось тримаємо, як за партою сидимо. Три, чотири. Раз, два, раз, два, три. Робимо ковирялочку з вами. Ковирялка і аж підскочили. Раз, два, три. Далі. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Тепер в сторону, в сторону, в іншу, в іншу, в сторону, в сторону, в іншу, в іншу. Тепер хлопці сідають на коліна, починають хлопати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві вісьмірки. Дівчата, ці дівчата, ті, які з хлопцями стоять, беруть себе за юбочку, за спідничку і починають обходити хлопців. На носочках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви що тут робите? Беретесь за ручки. Раз, два. Беретесь за ручки. Раз, два. А ви тут утрьох, утрьох, утрьох. І тепер, поки хлопці сидять на колінах, дівчата обходять хлопців, ви берете ручки по сторонам, по сторонам. Ось так, Даша, йди сюди. Ось ви берете за ручки і починаєте крокувати, високо піднімає коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На своїх місцях залишили сім, вісім. Зрозуміло? Давайте спробуємо. Не спочатку, а з ковирялки. Поїхали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, раз, два, три. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлопці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На своїх місцях вже повинні. Так, хлопці встають з коліна. 8. Тепер робимо. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три, три, чотири. Все. Кінець танцю. А тепер спочатку, під музику і до кінця. Я буду вам підказувати.
Ой-ой, які страшні.
Поїхали.
А які страшні слова?
Дівчата і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хлопці, раз, два, три, чотири.
Сміється лагідно і не мружить брів.
Дівчата, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів.
Хлопці, раз, два, три, чотири.
Словами достойними тішиться дівча. Як мені устояти, що розпочав?
Дівчата, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два. Відскакуємо. Раз.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
І в коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два. Взялись за ручки. І по колу. Раз, два.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
На носочках, на носочках. Три, чотири, п'ять, шість. На свої місця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вишенька, черешенька.
Раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Хлопці, коліно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Дівчата за спідничку. Стали. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два. А тепер дивіться. В кінці, коли ми зробили останню ковирялочку, ось ми зробили з вами, так? Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Тепер ми робимо раз, два, підставили, три. І тепер гучно всі крикнули «Гей!» А ще раз три, чотири. Гей! І ще раз три, чотири. Гей! Добре, а тепер робимо фінальну ковирялочку. Три, чотири. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз. Молодці! А тепер спочатку до кінця під музику я вас відпускаю. Поїхали! У меня пальчики болят. И Раз, два, три, п'ять, сім.
Сміється лагідно і не мружить брів. Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів.
Хлопці, раз, два, три.
Словами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочав.
Не спішіть. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два. А три, хлопці. Раз, два, три.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду.
Дівчата, руки. І раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду.
Коло.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. За ручки. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду.
Раз, два, три, чотири. На свої місця.
Вишенька, черешенька.
Дівчата, руки.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз. Молодці! Все, поаплодували собі.